Ну що ж, друзі, наші маленькі бройлерочки доїдають свій старт. Як ми бачимо, вже в годівничках пусто. Ну а ми йдемо зараз робити суміш. Ось так ми суміш зволожуємо. Це я собі так придумала, що так, в принципі, буде непогано. Ось такий вигляд суміш має в грануляторі. Кукурузу даємо цілою, так чогось ліпше гранулює. В принципі, гранулятор нормально, йому ну, не важко. Норм. Ось так виглядає гранула, трошки пилить, але це не страшно, бройлер прекрасно поїдає. Ось така гранула йде прямо з гранулятора. Ми гранулюємо в паперові мішки, просто лишаємо, і вона відкриті, він охолодає. І як бачимо, ця партія бройлера попалась досить активна. На корм накинулись зразу, не було їм такого, як в минулі рази, велика гранула, ще щось. Ці накинулись і їдять.